Неодноразово у групі «Бучацькі справи» я бачив, так як і всі ви мали можливість бачити, як у коментарях під різними постами люди неодноразово піднімають таку тему, як валютники у місті Бучач. Там люди пишуть свої обурення, дехто там читав, пише, що як так, що їхній воєнкомат не бачить, ні поліція не бачить, що вони стоять і у центрі міста, і в інших місцях. І вільно торгують валютою під час війни, тоді, коли частина з них і придатна до мобілізації. Але останнім часом всі ви маєте можливість спостерігати, що щось та й змінюється, оскільки більшість валютників, яких було видно раніше, вже якийсь час не видно. Я вам поясню чому. Тому що на них почали складати протоколи. Багато валютників отримували протоколи, їх дійсно ганяла поліція, і все це завдяки тому, що наших бучацьких валютників побачив аж начальник ГУНП у місті Тернополі. Хоча у Бучачі їх не було помітно ні для ТЦК, ні для працівників поліції. Але всі ми маємо можливість спостерігати той факт, що у нас є один VIP-валютник. Чому VIP? Тому що він стоїть на самих козирних місцях, він ні від кого не ховається. Добре помітно, що він нікого не боїться. А чому? І сьогодні я вам поясню чому. Прізвище цього валютника Дорофей. Також у нас у місті Бучач є дуже крутий начальник, начальник ГРПП, також з прізвищем Дорофей. І це, мабуть, більш крутіший начальник, по крайній мірі він себе так, мабуть, уявив, що він є більш крутий, ніж начальник Головного управління Національної поліції Тернопільської області. Оскільки Дорофей уявив, що це все дурниця, і що ніяка зазначена ціль не може бути досягнена по відношенню до валютника Дорофея, який є рідним батьком діючого працівника поліції, а саме начальника ГРПП пана Дорофея. Відповідно, на сьогоднішній день ми бачимо, що це єдиний, мабуть, валютник у місті Бучач, на якого не було до цього часу складено жодного протоколу. Навіть сьогодні ми бачимо, що пан Дорофей стоїть в самому центрі міста, на площі Ринок, і здійснює свою незаконну діяльність, а саме незаконні валютні операції. Робить це на систематичній основі роками, про що зараз я докажу, публікуючи відеодокази, докажу саме системність його діяльності, публікуючи перше відео ще зимою, як він торгував валютою. Дане відео зазнято одним із моїх підписників.
Добрий день. А по чому євро? 30 можна? Так.
І друге відео зазняте особисто мною. По чому долар?
Купити чи продати?
Купити.
28,20.
28,20.
38.
38,20. Дивіться, значить, просто, щоб ви володіли, ви знаєте, що я скрито за плечима нічого не роблю. Відповідно, я озвучую зараз те, що я роблю. Я вас запитав, для чого, тому що я фіксую на відео, як він торгує валютою і зараз. Тому я прошу, звертаюся до найвищого керівництва Національної поліції Тернопільської області, щоб вони взяли під контроль дану ситуацію, тому що я вважаю, що якщо всіх, значить всіх. Якщо за закон, то він має діяти для всіх. І не може таке бути, щоб поліція гнобила валютників і одночасно в той же час валютники, які кришуються, покриваються працівниками поліції, в даному випадку діючим працівником поліції сином, могли використовувати цю ситуацію для ще більшого свого збагачення, оскільки всі, кого працює поліція, пресує поліція, вони, як мінімум, скажімо, ховаються, чим втрачають клієнтів, а як максимум взагалі перестали працювати. І вільні клієнти, звичайно, що по логіці економіки збагачують того, хто позбувся конкуренції. В даному випадку несправедливе збагачення отримає батько діючого працівника поліції пана Дорофея. Тому я вважаю, що це недопустимо, в незалежності від того, хто там покриває і вище сім'ю Дорофею. Не хочу озвучувати відоме всеобласне прізвище, хто являється, значить, чоловіком сестри валютника пана Дорофея. Не хочу по тій причині, що ця людина користується певною повагою моєю у свою сторону. Але якщо цю людину будуть використовувати для подальшого покривання даної несправедливої ситуації, про що мені раніше вже погрози надходили, без відома, я надіюся, без відома пана я, то я, звичайно, буду говорити більш відкрито і діяти без жодних стопів, без жодних самообмежень. Дякую.